Привіт, це я НайнЗип, і це чергова серія по казино на такому проєкті, як samp uktaine. Сьогодні в відосі ми постараємося, звісно ж, підняти трошечки грошенят, а може і все слиєм. Це ви побачите надалі. Ну але перед тим, як почати дивитись цей відос, я вам порекомендую підписатись на канал, підписатись на телеграм-канал, тому що там будуть всякі розіграші. А також, якщо ви ще не граєте на samp uktaine, переходьте по посиланню під відео, скачуйте, при реєстрації вводьте мій нікнейм Jordan Belfort, а також в слеш ем заходите, промокоди і промокод nine, який видасть вам тридцять п'ять тисяч. А якщо ви введете мій нікнейм, досягнете четвертого левела, заскріните це і скинете мені в телеграм, то я накину вам ще п'ятдесят тисяч зверху. На цьому, в принципі, я вас не затримую. Переходимо дивитися, як я виграю або програю грошенята.
And I put this on ice, I'ma leave my op in the cement. Lay the bitch down in the yard like he ain't got no gun. How the fuck he flip? Gon' push up, bitch, little bitch. Gon' push up, bitch, little
Коротше, щас жену в казик і зараз будемо піднімати бабуленції, йомаю. Наскільки ви бачите, в нас на сервері вже зима, вже сніжок, розробники, так скажем, постаралися і все виглядає доволі красиво. Наскільки ви бачите, в мене на балансі є один мільйон доларів. Зараз попробуємо підняти нормальну таку касу. Ну або злиємо все до нуля, так скажем. Бачимо, що трохи є народу в казіку, трохи є з ким пограти, так скажем. Так що ми сьогодні не заскучаємо. Мені зразу кинули п'ять тисяч, ну давайте так чисто раді інтересу приймемо.
Качаємо.
І ми їх виграли, це взагалі прекрасно. Тепер я б комусь постараюсь кинути, але вже п'ятдесят. Кидаю п'ятдесят тисяч у цьому товстенькому чувачку.
Тисяч.
Пише, що приймає від ста тисяч до п'ятисот. Блін, це погано, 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 погано. А з ким можна зіграти? Кидаю п'ятдесят дев'ятому, ой, п'ятдесят восьмому айдішнику п'ятдесят тисяч. Стоп. А чо мені пише, що невірний? А, я дурний, я написав п'ятсот дев'яносто. Цей взагалі не приймає і не відхиляє, що я не можу йому кинути зараза.
Восемь.
Давай попробуємо тридцять дев'ятому кинути. Вони якось співають кидати один одному, а я не встигаю, коротше. Я вже тут стою п'ять хвилин, ще ні разу нікому нічого не кинув. Я нарешті кинув ставочку тридцять дев'ятому айдішнику п'ятдесят тисяч, і я зараза програв. Я програв. Оце, до речі, дуже погано. Давайте кидаємо тоді зразу сто тисяч, щоб, якщо що, відразу відібрати свої гроші. І відмовився грати. Ну що за приколи? Так, ми забрали свої гроші, так скажемо. Виграли дев'яносто п'ять тисяч через те, що там ще типу комісія, туди-сюди. І кидаємо зараз Френку п'ятдесят тисяч. Кидаємо йому палтіну, надіюсь, заберемо її. Ми виграли палтіну, ну точніше сорок сім п'ятсот, бо ще раз повторююсь, забирає комісія суму. Мені чувак кинув п'ятдесят тисяч, давайте приймемо. Ми, на жаль, програли. Так, приходиться тоді кидати тепер сто тисяч. Я програв сто тисяч! Це капець. Ладно, давайте попробуємо кинути йому двісті тисяч. Боже, якщо я програю, це буде повний капець. Ні, я виграв. Я забрав свої гроші і ще зверху виграв, так скажем, ще сорок кет. Так що все прекрасно. Поки що моя тактика працює. Кину п'ятдесят тисяч Френку. І я забрав п'ятдесят тисяч. І в нас на рахунку вже мільйон сто дев'яносто. Так, кидаємо ще раз. В нас нічия. На диво в нас нічия і ніхто не виграв, ніхто не програв. Кидаю ще раз.
І я знов забрав п'ятдесят тисяч, на моєму рахунку вже один мільйон двісті тридцять сім тисяч. Поки що ми в хорошому такому плюсі. Кидаємо ще раз. Кинув мені вісімнадцять тисяч. Ну ладно, давайте приймемо. Ми програли, давайте тепер кидаємо йому тридцять шість тисяч. Відмовився, та йо-моє, ну це вже взагалі щось не цікаво. Під його дудку грати я не хочу. Та задовбав, ладно, я прийму, я програв, це на сімдесят тисяч мені треба тепер грати. От, я кинув йому сімдесят тисяч і подивимося, який результат. Ми програли! Сука! Стой! Стой, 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 стой! сто сорок ка, гоу! Блін, я надіюсь, ви поняли вже мою тактику. Я маю, коротше, збільшувати банк в два рази, якщо я програю. Надіюсь, він согласиться, бо це капець, я не хочу йти з мінусом. Чувак, согласись, пожи. Блін, я надіюсь його вмовити, це капець. Ну го!
Коротше, пацани, я задовбався грати і зіграв з цим чуваком на сто тринадцять тисяч, і я забрав цю ставку. Він мені кидає триста тисяч, ну я, звісно ж, відмовлюся, так як вони відмовлялися грати зі мною. І зараз я йому кину п'ятдесят тисяч. Відмовився. Боже, які ви всі, коротше, чортики, блядь. Мені кинув Роні сорок тисяч, давай приймемо. І ми знову ж таки виграли. Все, коротше, на цьому, в принципі, можна завершити. Єбать, я проїбав двісті тисяч. Єбать! Що це за хуйня, блядь? Ай, капець, чел везе. Я їбав його нахуй в рот, сука, це якийсь скрипт, я базарю нахуй. Якщо я щас лину, це верняк, верняк якась хуйня. Все, блядь, ні, це, це хуйня якась. Я не вірю в таку хуйню, ти що, прикалуєшся? Я їбать півтора мульта за, за пару секунд слив. Нахуй я сюди вообще приїхав, блядь?
Bitch, я поймал свой баланс. Теперь нихуя не надо tell.